Вона залишила двох малолітніх дітей і приїхала за кордону, аби боронити свою рідну землю. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку полеглій у російсько-українській війні Мар'яні Тряско. Пам'ятний знак з фото усміхненої та сміливої медикині сто другої бригади Т Р О встановили на фасаді медичного фахового коледжу.
Важко сьогодні говорити, споглядаючи на цей пам'ятний знак, на цю усміхнену, якою ми її завжди запам'ятали, життєрадісну Мар'яну, коли вона в дві тисячі другому році вперше переступила поріг нашого освітнього закладу. Ми дякуємо сьогодні мамі, яка виховала такого патріота. Ми розуміємо, який був подвиг цієї молодої жінки, яка поклала своє життя у боротьбі на полі бою з московським агресором.
Мар'яна Тряско чотирнадцять років жила у Італії, там вийшла заміж за італійця та серцем завжди була в Україні. Коли почався Майдан, жінка одразу вирушила до Києва, щоб підтримати протестувальників. Непросте для всієї родини рішення воювати за рідну країну прийняла і на початку повномасштабної війни.
Незважаючи на те, що наша бригада планувала виїжджати в зону бойових дій, вона все одно погодилася і казала, мені це не важливо, я готова захищати Україну, будучи навіть в зоні бойових дій. Весела, цікава, нетерпима до, до труднощів, нетерпима до, до зради, до якихось неправильних дій. Вона відстоювала свою позицію і завжди була впевнена в тому, що Україна переможе.
Вона не терпіла несправедливості та понад усе любила рідне, українське. Маючи двох неповнолітніх діток, шістнадцятирічного Едуарда та дванадцятирічну Роберту, мріяла, що вони обов'язково приїжджатимуть до рідної хати, знатимуть та розвиватимуть нашу культуру, історію та традиції. Мама полеглої військовослужбовиці розповідає, їхню родину називали бандерівцями, а Мар'яна змалечку чула історії від бабусі та тітки про те, як їх сім'я допомагала воякам УПА, лікували та годували поранених повстанців. На цих розповідях виросла захисниця, саме тому не вагалася.
Вони так всі порадили з чоловіком, я сі не мішила з чоловіком і свекруха. І Мар'янка каже: мамо, я їду додому. Я кажу: Мар'янко, не може бути, бо війна, донечко. десятого квітня виджу, Мар'янка в городі машину. І пішла на війну, що буде у, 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 тут во Франківську, в Калуші. Потім на Великдень, як забрали. Все, моя Мар'янка пішла на війну. Вона дуже хотіла Аби діти приїздили до хати, до України, бо вона дуже хотіла бути вдома.
Мар'яна Тряско добровільно вступила до лав захисників третього квітня дві тисячі двадцять другого року. Несла службу на Запорізькому напрямку як бойова медикиня сто другої окремої бригади сил територіальної оборони зе ес у. Отримала позивний «Квітка». Загинула двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року поблизу Гуляйполя, потрапивши під артилерійський обстріл. За бойову звитягу була нагороджена почесним нагрудним знаком командира сто другої бригади посмертно. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.